Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, каже Павло Тимофію, що Він, Ісус, має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся, тобто нагадуй, вчи, вчасно і невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від істини відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Апостол Павло, який був, пам'ятаєте, Савл, який переслідував церкву, переслідував апостолів, переслідував християн. Потім Ісус йому являється по дорозі в Дамаск, пам'ятаєте, да? Він осліп. Потім апостол Павло, йому являється, так, хто це там бубани, дівчата? Ви вже голосніше проповідуєте, чим я. Потім до нього був посланий Ананій, пам'ятаєте, да? Він його ісцелив. Потім апостол, потім Савл прийняв хрещення, став християнином і почав проповідувати Ісуса Христа. Проходить десь років тридцять після свого навернення, він пише лист Тимофію, одному із своїх найближчих е- соратників, з ким він разом, молодий був Тимофій, вони разом насаджували церкви, ходили від міста до міста, від села до села, проповідували Ісуса Христа. Їх було разом, пам'ятаєте, бито, да? Разом вони в тюрмі сиділи, корабль тонув, вони спасалися. Пам'ятаєте, це все було з Тимофієм. І ось тепер він Тимофію пише. І пише в другому листі дуже цікаві Перше, що він каже, каже, я тобі свідкую. Тобто я тобі свідкую, це я клянусь, знаєте, от я, я тобі говорю те, що відбудеться сто відсотків. Перед Богом, каже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він, Ісус, має судити живих і мертвих за свого приходу. За якого приходу? Він же ж вже раз був прийшов. А книга об'явлення Івана Богослова нам розказує про те, що буде ще другий прихід. Пам'ятаєте? Перший раз Ісус прийшов у вигляді дитинки, в яслах, маленький. Коли Він вирос, Він проповідував, він, да, він гнівався. Було кілька разів, що він так, знаєте, ну, але в основному він гнівався на фарисеїв, на священників юдейських, які себе виставляли там вище. Одного разу Ісус так розійшовся, схватив батога, пам'ятаєте, да? І почав з храму виганяти продавців, мінальників, які там продавали у храмі, там це, е, і з тим батогом почав виганяти тварин там. І каже, ви зробили з дому мого печеру розбійників, а мій дім – це дім молитви. Пам'ятаєте, да? Да, він був у гніві. Ми бачимо його в гніві. І священники єдині, хто получали від нього саме більше. Але, наприклад, е, е, зловлена жінка в перелюбі, пам'ятаєте, коли привели фарисеї, до речі, зловили жінку в перелюбі до Ісуса і кажуть, е, її треба побити камінням. А ти що кажеш? А Ісус писав пальцем, пам'ятаєте, навіть не хотів відповідати їм. Потім каже, хто з вас без гріха, киньте перший. Я кажу, в Україні її б убили б зразу. Бо кожен же ж думає про себе, що він без гріха. А юдеї, бачите, вони трохи, трохи відрізняються від нас. Вони написано, що почали відходити, почали їх сором, почав їх, е, соромно їм стало, і вони зрозуміли, що вони всі з гріхом. І вони ушли. Ісус залишився. Жінка зловлена в перелюбі, митник Матфій. Багато людей, яких інші ненавиділи, які з іншими не хотіли балакати, люди з ними не віталися, все. Ісус з ними нормально, ні, ні разу там їх не... А священники, а такі люди, знаєте, ух, получається, якось щось не, не клеїться, да, з нашої, з нашого погляду. А виявляється, що Ісус перший раз прийшов і каже, Він гньота гасаючого не догасить, трості надломленої не доламає.
Коли Він прийшов перший раз. Він прийшов, щоб спасати. Він прийшов, щоб показати людям, що Бог не забув про них. Бог любить людей. Але апостол Павло пише Тимофію, каже, а я тобі свідкую вже після, це вже багато років після Вознесіння Ісуса Христа, після Воскресіння, Вознесіння Ісуса Христа. Він пише і каже, я тобі обіцяю, я тобі просто клянусь перед Господом, каже, що Він прийде другий раз, щоб судити живих і мертвих. Во как! За приходу свого та за свого царства. Ми всі дуже любимо відправляти людей. Помре людина, да? Ми всі, ну, Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне. Відправляємо всіх в Царство Небесне. Хоча е, всі ж ми з вами е, так знаємо, можемо так подивитися на життя людини і сказати, ну, ну яке ж там царство? Пив, жінку бив, матюкався так, що все село чуло. Ну як же ж? Але коли, ну знаєте, йдуть за, за домовиною, то ж ніхто ж, знаєте, або добре, або нічого, знаєте, так, ідуть, отак. І е, людей обманюють. Дивіться, далі він пише, каже, настане третій вірш. Він, він, другий вірш, апостол Павло пише Тимофію. Проповідуй слово, слово з великої букви, Біблію. Допинайся вчасно, невчасно, докоряй. Докоряй це, це коли ви не праві, вам кажуть, ти не прав. А яке твоє діло? А... Забороняй! Ох ти! Тобто він прямо каже Тимофію, коли ти бачиш, що хтось поступає неправильно, забороняй. Каже, так не можна. Переконуй з терпеливістю. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їх вуха їхні влещували. Ага! Ми всі любимо, коли нам кажуть, які ми хороші. Ну, я так теж люблю. Я люблю, коли там хвалять, коли кажуть, о, коли гладять так по шерсті, це дуже хорошо. Ну, коли е, вчитель в школі, да, перевіряє домашнє завдання і каже, тут неправильно, і тут неправильно. А це взагалі тут хармани напів, я пам'ятаю, е, Людмила Дмитрівна Юденко, вона дуже любила фізику, там, це вона, це ти наплюв хармани, знаєте, і все. А що? І ти повинен розібратися, що за хармани ти там наплюв. А от уявіть вчителя, який отак відкрив, подивився, дивиться, що неправильно.
П'ять два.
дванадцять зараз. Зараз дванадцять. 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 О, і дитя собі приходить, дивиться, о, дванадцять. Я класно вчусь. Хоча дитя насправді як учиться? Погано. Вчитель просто не виправляє помилки. О, ми так любимо такого вчителя, який не ругає, який, е, коли ми не зробили домашнє, нічого страшного. От такі нам нравляться. А ти, який прийде і, знаєте, починає вимагати там щось, ми таких не любимо. Потім це дитя так виростає, і воно так само хоче, щоб у його в житті всі його гладили по голівці. А якщо йому хтось скаже щось не так, то ти сам такий. Або ще гірше. Якби зараз зайшов сюди апостол Павло і почав нас з вами строїть і вчить, ми б йому тут розказали, як що. Ну, ми б не посміли, я надіюсь. Але апостол Павло чітко пише Тимофію, каже: Тимофій, слухай, ти ще молодий, Тимофію десь було на той момент тридцять років. Він був пресвітером церкви. І він каже йому: Тимофій, проповідуй слово і всіх предупреждай. От просто бачиш людей, попереджуй їх. Настане час, коли прийде Ісус другий раз, і Він буде судити живих і мертвих. Ті, що на день Його пришестя будуть ще живі, вони переміняться, і Він буде судити живих. А ті, що померли, вони воскреснуть, Біблія каже. Написано, що Іван Богослов каже, я побачив, як з води море віддало мертвих своїх. Він каже, я побачив, як із землі встають мертві. Труба Господня прозвучала, ангел прозвучав, всі встав. Я так інколи на цвинтар глянув наш, думаю, ого-го. Як вони всі будуть вставати, це буде, звісно. Ну, вони не будуть страшні, вони будуть нормальні, симпатичні. Але Біблія каже, що вони по-любому отримають суд. І ті, що зараз живі, отримують суд. І ті отримують суд. І ніхто не втече. І далі він каже, що дивися і обов'язково це нагадуй людям. Чому? Тому що люди, вони собі виберуть таких вчителів, які будуть їх гладити тільки по голові. А які будуть трошки проти, то вони вже нам не нравляться. Так от, Хоронять цього нещасного чоловіка. Царство небесне, Царство небесне, да, все, туди його. <clears throat> Кажуть там, починають споминати, може щось добре в житті. Це хорошо, це все добре, все добре. І тут появляється момент, коли якогось йому там кусочок, пропуск там йому, ще щось йому, все, все, закрили, попрощалися, все. І кажуть, що все, ця людина вже буде в Царстві Небесному. Не буде. Біблія каже, що не буде. Біблія говорить, що єдиний спосіб людині війти в Царство Небесне, єдиний, і іншого нема. Це Ісусове Царство, і Він каже, як туди можна потрапити. Єдиний спосіб туди потрапити – це визнати себе грішником, що ви туди не можете потрапити своїми власними силами, що ви туди не можете потрапити через свої добрі справи чи ще щось, що ви не заслуговуєте на Царство Небесне, тому що всі люди грішні, і я в тому числі, і всі в тому числі. І я в Царство Небесне не попадаю, і мені треба Спаситель. І цим Спасителем є Ісус Христос. І я прошу Його простити мої гріхи, щоб Він забрав мої гріхи на себе, що Він і зробив на Голгофі, для чого Він і народився, і щоб Він дав мені свою праведність. Оце єдиний спосіб. І Бог каже, що це потрібно зробити, поки твоє серце б'ється і поки ти живий на землі. Момент, коли ти помреш, там всі зразу стають віруючі. От людина помирає, Біблія каже, що як моргнути оком, людина вже або в Царстві Небеснім, або в пеклі. Як моргнути оком. Нема ніяких три дні, дев'ять, сорок, п'ятдесят. Біблія не пише про це все. Це придумали, як там написано? Вони будуть, вони слух свій від правди відвернули та до байок нахилили. О! Всяких байок понапридумували. А Біблія каже, що як моргнути оком, людина ось померла, секунда, дві, все, її душа або в Господа, або там. А коли людина померла, вона зразу стає віруюча. Вона ж то зразу розуміє, що ось Господь, ось пекло, все це реально, оказується. А я не вірив, а я не, а я не, а я не думав. Там всі каються. Ісус розказує історію і каже про те, що, пам'ятаєте, не буду вже читати, у Луки Ісус розказує про багача і Лазаря.
І написано, що багач, коли помер, і помер Лазар, багач, коли помер і був в пеклі, то побачив і впізнав Лазаря, який був в раю. І почав кричати до нього, що прийди, поможи мені тут, якось, хоч вмочи кінець пальця мені в рот, щоб я хоч, бо я тут мучуся. Авраам з тої сторони відповідає, каже, це неможливо, між нами пропасть. Ніхто не може звідси туди переходити і звідси назад. Він каже, окей, добре, вже на мене таке діло. У мене ще є брати. Нехай воскресне е, Лазар, піде до моїх братів і скаже, щоб вони не жили так, як я. Авраам йому розказує, вони мають Біблію. Хай читають. Ні, але якщо хтось воскресне з мертвих і стане перед ними, вони сто відсотків покаються. Авраам каже, не покаються. Якщо навіть і хтось воскресне. Не повірять просто. Ми всі е, любимо Різдво. Різдво – це такий момент, маленьке дитятко, Ісусик, е, так все гарно, Марія, Йосип. Ой, все так, ну просто супер. Але коли ми чуємо про те, що Господь прийде другий раз, це вже геть якось не, не по-різдвяному і вже якось не, не радісно. Перший раз Господь прийшов у вигляді маленької дитинки. Прийшов, щоб врятувати нас. Але ті, хто не повірять, не покаються, не будуть жити так, як Він це заповів у своєму слові, будуть суджені, коли Він прийде другий раз. А ті, які повірили, покаялися, прийняли Ісуса Христа як особистого Господа, Бога і Спасителя і старалися жити так, як написано в Біблії, коли Він прийде другий раз, отримують нагороду. Все залежить від того, хто чує. Так само, як тоді. Якби Ірод захотів, він почув. Скажіть, він що, не почув, що Христос народився? Почув! До нього прийшли троє е, мудреці. Кажуть, ми шукаємо народженого Христа. Де? Він каже, у мене конкурент? Мій син повинен стати царем. Який? Який Ісус? Де? Убить. Реакція – убить. Найти і вбить. Від двох років до, до нуля.
Убили дітей і все. Тому що моя влада, це моя країна, я тут керую, а тут хтось. Якби він захотів прийти, поклонитися і спастися, будь ласка, но він не захотів. А пастухи, пастухам, коли було сказано, ось народився для вас Спаситель. Ідіть, каже ангел, ви його знайдете в яслах. Це вам, каже, знак, в яслах дитя. Вони могли не піти. Сказати, та на кому ми оставимо отару? У нас же ж, дивіться, ангели, ну це, звісно, дякуємо вам за запрошення, але ми ні, нам тут тепло, у нас тут огонь свій, так хорошо. Плюс, подивіться, яке у нас господарство. У нас же ж, ну, ми ж не можемо це все кинути, ми ж не підемо поклонятися е, у в село туди. Ні, дякуємо. Добре, не йдіть. Але вони пішли. І знайшли Христа, і знайшли спасіння. Нехай Господь всіх вас благословить, всіх нас благословить. У цей святковий вечір знайти свого Спасителя і своє спасіння. Амінь.